Рідні криворізьких військовополонених з «Азовсталі» провели зустріч із журналістами. У Дніпрі відкрили шелтер для жінок-переселенок із дітьми. Дніпровський волонтерський центр прибирає наслідки ракетного удару, що стався 29 вересня.
У ніч на 5 жовтня російські військові обстріляли градами та важкою артилерією три громади Нікопольського району. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Він зазначив, що під вогонь потрапили Червоногригорівська, Нікопольська та Марганецька громади. Поранених та загиблих немає. Наразі електропостачання у районі вже відновили.
У Червоногригорівській громаді знищено два житлові будинки та господарча споруда. Понівечені два ліцеї, церква, магазин, багатоповерхівка, понад 20 приватних будинків і господарчих споруд, газопровід та електромережа. У Нікополі ворожі снаряди пошкодили бази відпочинку. У Марганецькій громаді рятувальники продовжують обстежувати територію. Масштаби руйнувань наразі з'ясовуються.
Рідні нацгвардійців з Кривого Рогу, які все ще лишаються у російському полоні, провели публічну зустріч із журналістами. З травня, кажуть родичі, тримали режим тиші, аби не нашкодити військовим. Однак після останніх обмінів військовополонених вирішили говорити. Син Ольги захищав Маріуполь як військовий медик. У березні востаннє виходив на зв'язок. 2 квітня він потрапив у полон.
Знаю, що він допомагав і цивільним, і військовим. Він мені це розповідав. То я йому казала, то можливо ти будеш там з пораненим. Він мені казав, а тут тоді хто буде? Ні, я залишаюсь з хлопцями. Ось я займаюся визволенням сина, вважайте, з 2 квітня. От з 2 квітня це всі листи, всі запити, всі анкети, по декілька разів ці анкети, міжнародні листи в порушення міжнародного права десь у Францію, у Німеччину відправляли, в робоча група ООН.
Анастасія разом з чоловіком Артемом жила у Маріуполі. Коли почалася війна, він залишився захищати місто. Анастасія ж виїхала за кордон. 16 травня Артем потрапив у полон.
Чоловік мені телефонував останній раз 18 червня. Я його чула, і він попросив не зупинятись і продовжувати за нього боротьбу. 29 липня під час теракту в Оленівці він знаходився в тому амбарі. Я його побачила на Росія ТВ 24. Я побачила його, він записав відеозвернення в прямому ефірі особисто до мене. Відеозвернення це було, де він сказав, що він майже живий, поранений, знаходиться в лікарні, проходить лікування і дуже сподівається на повернення і на обмін.
У списках полонених від Червоного Хреста, каже Анастасія, Артема немає, тож жінці довелося самостійно надавати їм усі необхідні дані. Чоловік Катерини також у полоні разом із захисниками Азовсталі. Жінка почала звертатися до різних інстанцій, щоб дізнатися про долю чоловіка.
Зараз ми збираємося їхати в Київ, в координаційний штаб, щоб нам офіційно дали підтвердження, що так, от він в полоні, що його дані є, і якось потрібно тим рідним, у кого не підтверджені російською стороною, потрібно якось зробити все можливе, щоб це підтвердження отримати.
Аби об'єднати зусилля, родини військовополонених створили чат. Нині там понад 150 родин. 8 жовтня у Кривому Розі планують провести акцію та закликати звільнити з полону всіх українських захисників. Віктор Могуров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Ми спостерігаємо те, що пізні ярі культури, вони дещо затримали, скажімо так, свою вегетацію. Якщо раніше ми розпочинали збирання десь наприкінці серпня, на початку вересня, то сьогодні ми тільки розпочали, практично десь затримка близько місяця. І дай Боже, що погода на сьогоднішній день нам дасть це все вчасно зібрати. В принципі, саме по нашій області я таких значних проблем не бачу, тому що соняшник вже збирається активно, третина його зібрана, намолочено близько 350 тисяч тонн і близько 200 тисяч гектарів зібрано. Всього до збирання у нас близько 60 тисяч гектарів соняшника. По кукурудзі тільки розпочинається збирання. Ми зібрали, значить, на 29 вересня 12 тисяч гектарів, урожайність близько 4 тонн з гектару і намолотили близько 40 тисяч тонн. Наша область активно включилась в посівну кампанію, засіяно всього по зерновим культурам близько 200 тисяч гектарів, саме по озимої пшениці 185 тисяч гектарів. Але значить, по прогнозу ми повинні засіяти 485 тисяч гектарів, тобто ще значна частина повинна бути засіяна, але сроки, можна сказати, ми вже війшли в пізні сроки, і десь можна буде її сіяти до 10-15 жовтня, може ми зберемо десь 15 мільйонів тонн. Враховуючи, що у нас по чотирьом областям взагалі ніякої статистики немає, там тривають бойові дії.
Вот здесь дырка уже, это то есть уже обвалилась, можно сказать, часть плиты. И периодически обваливается вся вот эта вот штукатурка.
У квартирі Олени, каже жінка, дах тече понад 10 років. Помешкання заливає щоразу, як мине дощ. Останнім часом, за словами Олени, проблема посилилася. Одна кімната через підтоплення стала непридатною для життя.
Подложить мне здесь что-то нереально. Ну, стенку я ничем не закрою. Обращалась я уже два раза в мэрию, и приезжают, латают, и все. Ну, как оно продолжало, так оно и продолжается.
З даху тече у всього будинку. Найбільше, за словами мешканців, у першому та другому під'їздах. Мешканка будинку Світлана розповідає, зверталися до міської ради декілька разів із проханням відремонтувати покрівлю. Отримали відмову.
Написали нам відповідь міська рада, що у домі такий-то долг, написали, що долг за весь дом. А при чому там ми до всього дому, коли в нас два під'їзди, все оплачують. Всі нормальні жильці.
У департаменті житлово-комунального господарства натомість зазначають, звернення громадян розглянули і розпочали ремонтні роботи. Поточний ремонт виконали над двома квартирами. Майстри обслуговуючого підприємства прийняли рішення замінити металеві складові покрівлі, розпочали ремонтні роботи, встигли виконати над двома квартирами. Поновити роботи у департаменті обіцяють 10 жовтня. Всі необхідні матеріали для цього вже закупили. Згодом, зазначають у департаменті, дах у будинку планують повністю замінити. Втім, такий ремонт буде можливим тільки після скасування в Україні військового стану. Катерина Нічик та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Вибиті шибки та двері – такі наслідки у волонтерському приміщенні після останнього прильоту у Дніпрі. Тоді російська ракета влучила в приватний сектор. Світлана каже, під час вибуху була в одній з загальних кімнат.
Была яркая, очень яркая вспышка. Это все буквально какие-то доли секунды, и потом сильный взрыв, сильный звук. У меня в это время открылось окно, но, слава богу, стекла остались на месте, а в некоторых, да, комнатах стекла пострадали.
Загалом у центрі в ту ніч було близько 40 людей.
Взрывная волна была настолько сильная, что вы обратите внимание на двери, ее просто вдавило туда, в комнату, и она сделалась дугой. Уже некоторые повреждения здесь мы устранили, но суть в том, что люди, которые спали в этой комнате, здесь обитает около 10 человек, они не могли сначала даже открыть дверь.
Раніше будівля належала комунальному підприємству, тепер стала прихистком для переселенців. Вони допомагають волонтерському центру при релігійній громаді. Також з гуманітаркою їздять на передову.
Ми там навели порядки, там було занепад за 2 місяці.
Ми там зараз поселили оцих людей, бо вони всі спали на полу в церкві, на карематах. Зараз вони бачили вже, там є ліжки, там є чим накритися. Ми отримуємо допомогу, ми фасуємо допомогу, ми пакуємо допомогу і ми розвозимо допомогу по лінії фронту. Ми допомагаємо як військовослужбовцям, так і цивільним людям.
Нині знову ремонтують приміщення та замінюють шибки, аби до холодів волонтерам було де жити. Інна Таранець, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
У Дніпрі відкрили шелтер для жінок з дітьми в скрутних обставинах, які були вимушені покинути свої домівки, рятуючись від війни. Притулок розрахований на 12 людей, які зможуть перебувати у нього до 6 місяців.
Це такий перевалочний пункт, де людина приходить до себе. Ми купили двохповерхове ліжко для того, щоб зекономити простір, щоб людям було дуже зручно. Ну, це наша кімната, де люди можуть приймати, готувати їжу, приймати їжу. А також ми вивели сюди мойку, закупили вілки, ложки, зеленого кольору ми купили посуд. Це все, що зелений колір, це все ми думали про те, щоб люди, їхній глаз радувався і вони чувствували себе, ну, дуже комфортно.
За словами Ганни Безроди, мешканки зможуть отримати психологічний та юридичний супровід. З харчуванням буде допомагати фонд «Карітас Україна».
Для того, щоб потрапити до цього центру, вам потрібно зайти на нашу сторінку в соціальних мережах у Фейсбуці та в Інстаграмі та знайти закріплений пост. В закріпленому посту буде посилання на форму, яку потрібно заповнити. Де ви зараз живете, чи є у вас документи, чи потрібна допомога для того, щоб відновити ці документи, і чи є медичне обстеження.
Голова благодійної організації Олександр Колесник каже, що мешканцям будуть допомагати із пошуками сімейних лікарів та проходженням медичних обстежень.
Під час бойових дій дуже багато людей знаходяться і в нашому місті також. Наше місто, як ви всі знаєте, що стало таким якби хабом, перевалочним центром для внутрішньопереміщених осіб. І ми вирішили наш консультативний офіс для наших активностей переформатувати трохи його в шелтер.
Загалом на закупівлю обладнання, за словами Олександра Колесника, витратили близько 1 мільйона гривень. Кошти отримали від міжнародних благодійних організацій. Олена Ростовцева, Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
Так, продовжую сюди.
Ну, майже так.
Так проходять уроки в навчальному класі, який організували благодійники фонду «Добро плюс дій». Валерія – учениця 4 класу. Сюди приходить займатися вже майже рік. Дівчинка говорить, тут їй подобається більше, ніж вдома.
Наталя мені допомагає з домашньою роботою. Вона, якщо мені щось не подобається, якщо я щось не можу, вона прибігає і допомагає мені. Ми тут з друзями, вони також тут вчуться на онлайн-уроках, і ми іноді також катаємося на цій гойдалці, куштуємо смаколики, ми придумуємо якісь такі цікаві ігри.
В цьому навчальному просторі дітей забезпечують усім необхідним для онлайн-занять – гаджетами, інтернетом та канцелярським приладдям. А уроки проходять у спеціально підготовленому укритті.
Криворізькою військовою адміністрацією з початку війни було оглянуте приміщення і названо і внесено в Криворізькі сховища. І тут навчаються діти, і вони знаходяться у постійній безпеці.
Зі школярами під час та після уроків займається Наталія Шувалова, соціальна працівниця благодійного фонду. Жінка говорить, має 20-річний досвід роботи з дітьми.
Дітки приходять, які вони ходили до своєї школи, так вони підключаються за посиланнями, ми їм допомагаємо приєднатися за посиланням, навчатись їх, вони там слухають курс уроку, потім, якщо їм щось не зрозуміло, вони звертаються, ми можемо їм допомогти. Домашні завдання ми їм допомагаємо виконувати.
Наталія Шувалова говорить, після уроків дітей завжди годують гарячим обідом, а перерви проводять активні.
Зараз у всіх перерва, так у нас закінчився. На батут хочете?
Наразі у просторі навчаються 12 школярів, троє з них – переселенці. За словами керівника благодійного фонду Сергія Драгунова, можуть прийняти ще декількох дітей.
Батькам дуже важко, дуже важко. Люди-переселенці, у багатьох нема елементарних мобілок, нема айпадів, щоб діти займалися дистанційно. Тому ми зараз працюємо з такими дітками.
Навчальний простір на базі фонду працює з 9 до 16. Записати сюди школярів можна за номером на екрані. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.